Це капличка на горі. Побудована, скоріш за все, кимось з місцевих. Двері відкриті, завжди можна зайти, помолитись. От тут такий лісок на пагорбі. Гора невисока, лавочки. Метрів, гора плюс-мінус метрів 100. Але дійсно можна піднятися на гору, подивитися на красивий краєвид навколо, посидіти, подумати, подякувати Господу. Дуже приємно, можна тільки подякувати цій людині чи тим людям, котрі це зробили. Дійсно дуже цікаво. Молодці.